Для юних плавців, які зібралися у басейні спортшколи номер 2, турнір на призи Анни Хлістунової – це своєрідний підсумок спортивного року. Багатьом є чим похвалитися.
Багато разів був на чемпіонаті України, був на юнацькому європейському олімпійському фестивалі в Грузії, в Тбілісі. На чемпіонатах України був вже вісьмиразовим чемпіоном України, а в Тбілісі був мій дебют, ну, виступив більш-менш добре.
Виступ на Європейській олімпіаді у Баку за плечима у 15-річної Владислави Мазницької. Але і на турнірі Хлістунової вона налаштована поборотися за перемогу.
Я сьогодні виступаю на змаганнях, які у нас відбуваються щорічно. Сподіваюся показати хороший результат.
Цей турнір для Рівного вже став традиційним. Його втретє у басейні рідної спортшколи проводить чемпіонка Європи та призерка чемпіонату світу Анна Хлістунова.
Для поднятия новогоднего настроения, чтобы дети проплыли, подняли себе настроение и просто увиделись перед Новым годом.
Участь у турнірі беруть плавці у трьох вікових групах, які представляють рівненські другу та третю спортшколи. Усі переможці та призери, за словами організаторів, отримують грошову винагороду. Щоправда, яку саме, не уточнюють. Юлія Корецька, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».